Австрійська столиця все ж таки побачила прорив міжнародної дипломатії. У Відні шістка переговорників змогла домовитися з Іраном щодо його ядерної програми. Складні й напружені перемовини тривали майже 2 роки і нарешті увінчалися успіхом. Постійні члени Радбезу ООН та Німеччина з одного боку і Іран з іншого дійшли згоди щодо контролю над ядерними дослідженнями, які проводить Тегеран, в обмін на зняття західних санкцій з іранської економіки. Генеральний директор МАГАТЕ Юкія Амано заявив, що з іранською стороною була узгоджена відповідна дорожня карта. В ній міститься низка заходів, які мають бути реалізовані до грудня 2015 року. Зокрема, Іран погодився допустити на свої ядерні об'єкти міжнародних експертів. Натомість західні країни знімуть ембарго на експорт нафти, а також відкриють доступ до системи міжнародних перерахунків SWIFT. Дехто з політиків вже встиг назвати угоду з Іраном історичною. Не приховував задоволення досягнутими результатами і голова МАГАТЕ Юкія Амано.
Я щойно підписав дорожню карту між Ісламською Республікою та МАГАТЕ, яка дозволить роз'яснити минулі та сучасні питання стосовно іранської ядерної програми. Текст був підписаний від Ірану віце-президентом з атомної енергетики Алі Акбаром Салехі. Це значний крок уперед у з'ясуванні важливих питань стосовно іранської ядерної програми. Ця дорожня карта стала результатом процесу, розпочатого у листопаді 2013 року, і у співробітництві з Іраном вона дозволить МАГАТЕ до кінця 2015 року провести оцінку того, чи має іранська ядерна програма військове спрямування. У ній передбачена низка заходів, які мають бути реалізовані упродовж наступних місяців, зокрема надання Іраном пояснень щодо відповідних питань. Вона також передбачає зустрічі на рівні технічних експертів, відповідні технічні заходи та дискусії, так само як і окремі угоди, зокрема щодо заводу у Парчіні.
У той час, як одні експерти вважають, що угода з Іраном матиме позитивний вплив на ситуацію на Сході, інші звертають увагу на занепокоєння Ізраїлю, який наполягає, що таким чином Тегерану просто розв'язали руки. Крім того, всередині самого Ірану є невдоволені домовленостями, підписаними у Відні, адже для багатьох радикально налаштованих місцевих політиків США до цього часу залишається ворогом номер один. До того ж, поки що невідома реакція верховного аятоли Алі Хаменеї, чия думка має значний вплив на іранське політичне життя. Угоду з Іраном також мають ухвалити в Конгресі США, в якому немає одностайності щодо підписаних домовленостей. Тож попереду міжнародних дипломатів і політиків ще багато роботи.